Хочу підняти сьогодні, на мою думку, дуже потрібну і важливу тему, коли страждання стають образом життя. Чому ми терпимо? Чому ми страждаємо? Чому ми дозволяємо іншим з нами поводитись погано? Чому ми свої якісь потреби, бажання ставимо на останній план? Чому ми себе настільки не любимо і не вважаємо себе гідними того, щоб ми були у себе на першому місці, тому що так і має бути. Чому ми любимо страждати, вибираємо страждати, живемо в цих стражданнях? Як взагалі повинна виглядати здорова модель відносин з собою і з іншим світом? Отже, якими моделями живе людина, яка звикла страждати, яка звикла терпіти, яка любить ось ці страждання, як вона відноситься до себе і до світу? Я хочу наголосити на тому, що в кожному з нас в більшій чи меншій мірі взагалі є ці моделі. І е, тому що ми є продуктом ось цього виховання, яке було в минулому. Зараз, звичайно, це все змінюється, і я дуже цьому рада, але раніше як нас виховували, тобто що саме нам говорили, щоб ми зараз хотіли терпіти, щоб ми зараз хотіли е, от, ставити себе на останнє місце, і нам це подобалось. Я часто в своєму житті, я думаю, ви теж, або, можливо, ви й себе впізнаєте, зустрічала таких людей, які звикли терпіти душевний і фізичний дискомфорт, для яких душевний і фізичний дискомфорт і біль не є приводом для змін. Взагалі не є причиною для того, щоб щось змінювати, для того, щоб починати діяти, для того, щоб сказати «ні, мені це не подобається, так не підходить, мені боляче». Тобто не, це не є причиною. Ну так, мені дискомфортно, і що? Да я все життя так живу. І тут вкриється проблема. Такі люди звикли не звертати свою увагу на втому, на голод, на е, холод, на те, що їм е, зараз погано, на те, що в них немає сил, на те, що вони не доспали, не доїли, на те, що е, вони перепрацювали, на те, що вони постійно допомагають іншим, не залишається часу на себе. Ну коли вже прям терпіти неможливо, ось тоді вони починають діяти. Чому взагалі так відбувається? Для чого нам потрібно терпіти і страждати? Ну, для того, щоб отримати любов і признання від інших людей. От як це було в дитинстві? Це дуже показово. Тобто в туалет не можна було вийти в школі. Ну, це дуже дивно, підняти руку, вийти в школі в туалет. Ну, ти ж повинна сидіти і слухати вчительку, ти ж пропустиш. Так говорю, тому що в мене, наприклад, так було. Не можна було вийти без якоїсь особливої причини з класу, ну, тому що тут, якби, ну, тема, тут тема. Почекаєш до перерви, хоч, ну, хочеш пити, ну нічого, потерпиш. Хочеш їсти? Потерпиш, ну що означає, що ти хочеш їсти? Я теж хочу їсти, і що? Всі терплять, і ти терпи. Інші діти не говорять про те, що вони хочуть пити. От в мене, до речі, в дитинстві були такі прекрасні висловлювання з боку старших по відношенню до мене. Ну, це не тільки батьки, це може бути бабусі, це можуть бути взагалі якісь ліві люди. Просто <laughs> Ну, на нас в дитинстві впливають просто всі, просто всі. Ну от, ну подивись на інших. І це порівняння постійно, подивись на інших. Вони ж добре себе поводять. І ти повинна бути хорошою дівчинкою, ну ти ж не можеш бути гіршою за інших. Моя історія заключається в тому, що коли я почала працювати, мені було, боже, вісімнадцять років, і я помітила цю жахливу жертовність. Я її помітила таким, я, я була шокована. Потім, коли я це все розбирала, коли мені просто набридло це все, я думаю, що за бред? Я працювала е, офіціанткою, і я повинна була завжди стояти, от, е, завжди стояти в кафе, не дай Бог кудись вийти, тому що в будь-який момент прийдуть люди. І я навіть їсти не ходила. Я тупо не ходила їсти. Це базова потреба кожної людини. Я не дозволяла собі піти їсти, бо тому що мене, по-перше, залякали. А я була тоді не супер впевнена в собі. Мене залякали, я боялась всіх і всього підряд. Я хотіла бути хорошою дівчинкою, щоб мене не звільнили. Я хотіла здаватись найкращою. Ну і, звичайно, яке піти поїсти. А якщо зараз хтось зайде, а тебе нема на робочому місці? Насрати всім, що ти голодна по тринадцять годин. Всім пофіг. Ось ця жертовність, тобто в сенсі, я маю помирати на роботі. Я не могла дозволити там собі вийти в туалет, терпіла сто годин перед тим, як вийти в туалет. Тобто це доходило просто до абсурду. Просто до абсурду. І, звичайно, пізніше я почала розбирати цю всю ситуацію. Ну, що це, що це таке взагалі? І в мені було стільки жертовності. Це просто жах. Це просто якийсь жах. Не дозволяти собі базових потреб, тільки тому, що в дитинстві <laughs> хтось тобі там сказав, що твої потреби не важливі. Скільки в мене агресії підіймалося, коли інші собі це дозволяли. Тобто, в сенсі, це ж не можна робити. Я, я думаю, а чому, а чому інші собі це дозволяють? А як вони собі це дозволяють? Як вони дозволили принести з собою їжу і їсти на робочому місці? Ну, тобто, це доходило до такого абсурду. Я зараз згадую і в мене немає слів. <laughs> У мене просто немає слів. Що це було? І скільки цього було в дитинстві. І не лише в мене. Не показуй з себе нічого, мені тут теж погано. Тобто, ну я розумію, що ти хочеш, я теж хочу, і що мені робити? Не знаю, зроби щось. Ти доросла людина, не я. Вчителька кричить на тебе, принижує. Це нормально, ти заслужив, ти заслужив. А не треба було себе так поводитись. Означає, що тебе не можна вдарити, там, я не знаю, по шиї. Тобто це аб'юз чистої води над беззахисними дітьми, які не зроблять тобі нічого взамін. Ну, він тебе не вдарить. Він не вдарить вчительку у відповідь. Він не накричить на неї у відповідь. Він не буде принижувати її так само, як вона його. Ну, тому що вчителька, от вона розумна, вона молодець. Їй, їй норм це робити. Тому що ти повів себе погано.
І це вважали, і це вважали нормою, і це вважали нормою. Це не вкладається в моїй голові зараз, але це реальність, в якій ми жили. Хочеш щось сказати? Закрий рот, тебе ніхто не питав, ти не маєш ніякої точки зору, тому що ти дитина. Не все одно, скільки тобі років. Все одно, що ти хочеш. Я дорослий, я вирішую, ти нічого не вирішуєш. Не хочеш їсти, а десь діти зараз голодають. Але ж це моя потреба. Я не знаю цих дітей, я не знаю, де вони. Я ще сама дитина. Я ще сам дитина, от я дитина. Я не хочу їсти. Не треба мене змушувати. Це прослідковується майже у всіх, з ким я спілкувалася в Україні. Бабусі дуже часто виховували бабусі, навіть не батьки. Батьки були зайняті роботою. Всім все одно, лізе в тебе, не лізе. Можеш ти стільки з'їсти, не можеш. Витримує вже твій шлунок, ось це навантаження. Чи ні? Де тут я? Де тут мої власні бажання? Тобто, я хочу сказати якусь свою думку, мені не дозволяють її сказати. Я хочу задовольнити свої базові потреби. Поїсти, поспати, попити, сходити в туалет не можна. Терпи. Я не хочу чогось зробити. Отримай якесь фізичне насилля, отримай моральне насилля, коли над тобою стоять і читають тобі моралі, які ти хіровий. Яка ти жахлива просто дитина, подивись на інших, всі інші нормальні, а ти який. Коли тебе як особистість просто придушують, твої бажання просто придушують, почуття гідності, воно не те, що не формується. Звідки, звідки тут взятися почуттю гідності? Себе апріорі як людини, що я людина гідна, гідна заявляти про себе і свої бажання. Звідки тут цьому взятись? І, звичайно, виховання дуже сильно на нас впливає. Але важливо розуміти в дорослому віці, що так це було, але зараз я повинна над цим працювати, а не звинувачувати інших, що мене так, виявляється, виховали. Ну, виховали і виховали. <laughs> Все, вже що маємо, те маємо. Основне мені не повторювати ці помилки, коли в мене будуть діти. Основне мені цього не робити. Тобто звертати увагу на себе і казати, що ні, я так більше, я так, я так зі своїми дітьми поводитись точно не буду. Що це означає? Тобто з дитинства тобі показували, що твоя цінність неважлива, твої бажання неважливі, ти як людина просто ну, <laughs> неважлива. І бажання інших важливіше, ніж твої. Бажання інших важливіше, ніж твої власні бажання. Життя інших важливіше, ніж твоє власне. Потреби інших важливіші, ніж твої власні. Тобто, тобто як в мене з роботою, потреба відвідувачів цього кафе, звичайно ж, важливіші, ніж мої власні потреби в банальному сніданку чи в банальному обіді. І така людина, коли виростає, і бажання її пригнічувались і знецінювались, відкладалися на потім, вона привчається терпіти, Вона починає вважати це нормою, тому що іншого життя вона не бачила, і ставить свої бажання всі на останній план. І жертвує собою заради інших. І тут е, починається «я жертвую собою заради чоловіка, заради дітей, заради батьків, заради подруг». Ніхто нічого не цінує, тому що їм насрати. <laughs> Це дуже просто. Їм всім насрати. Жертвуєш ти, не жертвуєш, ніхто тобі дякую не скаже. Тому що в першу чергу потрібно думати все ж таки про себе. Це дуже важливо. Тут я не говорю про те, що потрібно бути егоцентричною людиною. Я не говорю про те, що потрібно бути егоцентричною людиною, сфокусованою лише на собі і своїх потребах, але свої потреби закриваються в першу чергу. І е, як поводиться така людина в дорослому віці? Е, така людина, щоб отримати любов і цінність, вона починає пишатись тим, що вона щось терпить. Вона починає пишатись тим, скільки страждань вона може витерпіти. Що я можу витерпіти ці страждання. А ви ні, ви всі, а ви всі слабаки. А я можу витримати такі страждання. Да? Я можу витерпіти чоловіка-алкоголіка, який піднімає на мене руку. Я можу витерпіти свою жахливу роботу, де мене просто зневажають, знецінюють, і я працюю за якісь копійки, і навіть, навіть не заікнусь про те, що, а можливо, ви б підвищили мені мою зарплату за те, що я стільки віддаюсь. Ну, ні. Отже, я хороша. Отже, мене повинні любити. А що мене не люблять? А мене чомусь не люблять за це. Ну що, ну запахуються на роботі, щоб інші оцінили. Тобто вони можуть, от, ой, ось ці... Я колись в Тіктоці бачила якусь жінку, яка от і працює, і на городі працює, і на роботі працює, і дітям постійно, з дітьми постійно займається, і готує, і чоловік, чоловік з нею робить ніфіга, вона робить все по дому, і стільки там захоплюючих цих коментарів. Ви така молодець, ви така молодець, ви все встигаєте, справжня господиня, і це встигла, і це встигла, і це встигла, запахалась, я кінь, але основне встигла, основне інші похвалили, а те, що ти просто валишся з ніг, тому що неможливо жити прекрасним життям, насолоджуватись, доглядати за собою, коли в тебе немає на це часу, коли в тебе є час на інших, коли в тебе є час на все підряд, тільки не на себе. І скільки там захоплюючих коментарів про те, яка ти молодець, яка ти хороша жінка, яка ти хороша господиня. От всім би таких дружин, от всім би таких господинь. Боже, ви про що взагалі? Я ще думала, чи знімати це відео, чи в нашому суспільстві це ще актуально. Але згадуючи цей тік-ток, я розумію, що да, актуально. Все ж таки актуально все. І я не розумію, чому вони її хвалять. Людина просто себе на виніс.
Так доводить. Людина себе просто доводить своє здоров'я, тому що постійні недосипи, постійні, е, постійно важка робота, а вона працює, вона руками працює десь там на городі, чи де, чи вона постійно косить, чи вона постійно е, щось там робить, ну, в селі. От ця робота в селі, вона дуже важка. Я знаю, про що я говорю. Робота в селі, на городі, ось це запахуватись, це дуже важко. В селі вона живе, працює, їздить в місто, працює, в дітей, діти в неї є, за дітьми доглядає. Чоловікові їсти наварить, всім їсти наварить. Коли людина, коли в тебе є на це все час, і це все за один день. Тобто таке створюється враження, ніби вона не відпочиває. І я не бачу в цьому плюсів. <laughs> Це добре, що вона вміє виконувати різну роботу і вона не пропаде. Це добре. Але я не бачу плюсів в тому, щоб так сильно запахуватись. І <laughs> коли я побачила, що в нашому суспільстві це вважається нормою і це вважається чимось хорошим, я зрозуміла, що ну, нам ще рухатись і рухатись вперед до нормальних е, людських цінностей, а не до ось цього всього. І такій людині дуже важко повірити, що насправді від неї ніхто цього не вимагає, від неї ніхто не очікує такої жертовності. Тобто вона це робить, тому що вона думає, що для інших вона буде хорошою, якщо вона буде це робити, а якщо не буде це робити, її просто зненавидять. Але я дуже сумніваюся, що інші прям її змушують це робити. Перестануть її любити за те, що вона там більше часу присвятить собі. Так, їм буде незвично. <laughs> Вони не зрозуміють, а що сталося. Але кардинально їхнє життя ну, ніяк не зміниться. І оскільки таке життя для людини є нормою, то вона вважає, що всі інші повинні поводитись так само. І вона щиро не розуміє, чому ж я віддаю всю себе, а ви не робите цього? Як вони собі дозволяють не терпіти? І що тут з'являється? Агресія. Тут з'являється агресія. А так як свою агресію показувати не можна, тому що в дитинстві ж не дозволялось, ну, якщо твої бажання, якщо е, твої потреби, вони відкладались на інший план і вони знецінювались, то коли в тебе виникала агресія, ти не могла чи не міг підійти там до батьків і почати з ними розбиратись, да? Чи почати їм пояснювати, що та ні, вони би на тебе накричали і просто е, лишили, і просто залишили би тебе своєї е, любові і своєї турботи, припинили з тобою говорити. Ну, тобто, якось покарали. Припинили давати турботу, припинили давати любов на декілька днів, припинили, якось, припинили взагалі слухати, що ти там говориш, припинили звертати увагу на твоє існування. Будь-що. Тобто якось тебе покарали. І, звичайно, у дорослому віці ти не будеш е, цю агресію виливати на інших своїм якимось незадоволенням, от прямим незадоволенням. І, звичайно, така людина виглядає тихою, така людина виглядає піддатливою, така людина виглядає дуже скромною, яка не скаже зайвого слова якось впоперек, яка ніколи не скаже ні, яка завжди погодиться допомогти. Але всередині неї що бушує? Та бушує цей ураган і вирій емоцій, негативних емоцій, подавлених емоцій, які вона не може прожити, не може трансформувати, які вона подавляє в собі, тому що вона не може висловити свою точку зору. В ній завжди сидить пасивна агресія. Ну що таке? Ну це образа, я образилась. Це те, про що я говорила в своєму відео про образу, коли ми очікуємо, що інший буде з нами поводитись певним чином, а він так не поводиться. І ми розчаровуємось, і ми ображаємось, не говорячи йому про те, що я би хотіла, щоб ти зі мною поводився ось саме отак. Звичка мучити інших ось цим страждаючим виглядом. Коли я не буду напряму тобі говорити, що не так, <laughs> я не буду казати, що мені не сподобалось. Я просто буду ходити ображена, я не буду з тобою розмовляти, я не буду якось на тебе реагувати, я буду тебе ігнорувати, я буду показувати всім своїм виглядом, що мені неприємно було, що ти собі дозволяєш, а я ні. Хоча справа ж не в людині, що вона собі дозволяє. Справа ж в мені, чому я собі це заборонила. Якщо зрозумілі причини, чому я не працюю над тим, щоб собі це дозволити. Наступний дуже такий показний індикатор ось цієї агресії – це пасивне очікування. Дуже часто можна це замітити. Мами можуть так говорити. До речі, мами так можуть говорити. А я що, повинна тебе просити щось зробити? Чому тут не поприбирала? А я що, повинна тебе просити? Ну, так. Можна нагадати, можна сказати, можна попросити, але такі люди не просять. Тобто мої бажання настільки неважливі, що я не можу когось про щось попросити. Мої бажання неважливі. Але все ж таки, все ж таки я хочу, щоб вони виконувались. Не говорячи іншим про те, що я чогось хочу. Ось от такий от парадокс. Будь-яке прохання, заява про те, що мені щось потрібно, це ніби показати собі в першу чергу, що я важлива, а я не можу собі цього показати, тому що я знаю, що ні, я не важлива, мої бажання не важливі. Наприклад, зараз мені вже це здається абсурдом, але раніше, коли я не працювала ще над цим, і коли я не працювала над собою, це було просто адекватно, це було нормально. Ось це було адекватно і нормально вважати себе неважливою, вважати свої потреби неважливими. Здавалося би, що важкого в тому, щоб попросити. Але дійсно ось такі патерни, ці слова, ці наративи, які говорились в минулому, які насаджувались в голову, що не можна, потерпи, будь хорошою та т д п, вони закладають в нас ось цей фундамент власної нікчемності. Просто власної нікчемності.
Коли ми ніби гірші за інших, хоча це абсолютно не так. В стосунках я говорила про роботу, зараз хочу розповісти про стосунки. Е, такі, наприклад, якщо взяти жінку, то вона вибирає поганого чоловіка. Тобто вона хороша, а він поганий. Тому що е, для того, щоб підтримувати ось цей образ хорошої дівчинки, яка на все погоджується, як, яка е, всім догоджає, і взагалі яка свої потреби і своє життя ставить на останнє місце, їй потрібен чоловік, якого вона буде терпіти. І це зазвичай ось ці аб'юзивні історії, ці токсичні історії, ось це все. Ем, тобто, я хороша, тому що я можу витерпіти такого жахливого чоловіка, який підіймає на мене руку, який нічого не заробляє, який сидить в мене на шиї, якого я тягну е, просто за собою, е, який спивається там вже десь, я не знаю, в канаві. Ну, кращого я не гідна, тому що на фоні кращого я буду виглядати не так вже й добре. А тут я просто світова терпіла, яка терпить все, що тільки можна. Така жінка дуже часто вона не приймає турботу і допомогу. Тобто вона не чекає від свого чоловіка цієї турботи, вона і не вибирає такого чоловіка, по-перше, який зміг би турбуватись про неї чи допомагати їй, тому що вона, по-перше, не вважає себе гідною цієї турботи і допомоги, а по-друге, вона ніби показує, що я хороша, якщо я не прошу. Якщо мені не потрібно допомагати, якщо я зі всім справляюся сама, отже я найкраща жінка просто на світі. І ніби оточення погоджується з тим, що а от вона може все сама, яка сильна жінка може все сама, може нести свого чоловіка на горбі. І стоїть ніби заборона на тому, щоб отримувати задоволення взагалі від цього життя. Отримувати звичайне задоволення від того, що в мене є час на себе, в мене є час на пожити. Я повинна завжди пахати, я повинна завжди робити щось, терпіти когось, тому що тільки так я буду хорошою. Е, такі люди, вони завжди знають, як краще буде для інших, а на своє життя вони не звертають уваги ніколи. Про що я маю, що я тут маю на увазі? От в мене була така сусідка, теж, в мене була така сусідка, яка жила м- в якихось супертоксичних стосунках з чоловіком-алкоголіком, і я не знаю, як вона з ним жила стільки років, вже не знаю, двадцять років. Та й вони досі ще живуть, може вже двадцять п'ять років вони разом. Ну, не знаю, ну син в них вже дорослий, йому вже під тридцятку, а отже, ну, ну, а може вже й тридцять років разом, ну, неважливо. Наскільки я бачила його відношення до неї і в загальному картину їхнього життя, тому що це, ну, це сусіди, це неможливо не помічати. Але ця людина завжди давала поради іншим. От вона завжди казала, як іншим краще жити. Завжди пліткувала і говорила про те, що той зробив неправильно, той зробив неправильно, а треба було зробити так, а треба було зробити так. Свої непрошені поради всім запихала просто підряд всіх, кого вона знала, всіх, кого вона зустрічала, тому що така людина не звертає увагу на себе, тому що там боляче подивитись на своє життя і відкрити очі і зрозуміти, що я живу в якомусь дурдомі. Ні, звичайно ж ні. Але я буду інших вчити життю. І <laughs> що вона сказала моїй бабусі, коли я вже поступила в університет, і вона їй сказала, а чому вона не купила їй дім, замість того, щоб вона пішла вчитись? В сенсі, для чого мені цей дім в цьому селі? <laughs> Якщо я не збираюсь там жити. Що? Ну, тобто це настільки банальна якась тупість і нерозуміння цього життя, але я буду роздавати поради всім підряд, просто всім підряд, тому що, ну, ви всі живете фігово. Ну, я ж живу фігово, отже ви не можете жити краще, да? Тому я буду вам роздавати поради, як вам покращити своє життя, а сама буду страждати, терпіти, просто вмирати, там, гнити. Не вміє казати ні така людина, звичайно. Не вміє казати ні, коли її гідність топчуть просто ногами. Не вміє е- сказати, що мені це не подобається, мені це не підходить, я цього не хочу, мені від цього боляче, і так далі, і т.п. Ну, не може вона цього сказати, вона не може собі дозволити цього сказати. Ну, я думаю, що пояснювати, чому це погано, не варто, тому що це і так зрозуміло. Що доброго в тому, що ти в себе на останньому місці? Що доброго, що доброго в тому, що ти постійно терпиш і щось доводиш іншим, і робиш через, через силу все, в тебе вже немає сил, але ти продовжуєш робити тільки для того, щоб отримати якесь банальне, е, банальне так, ти нормальна. Похвалу від інших. Як за це можна взагалі хвалити? От я не можу ніяк зрозуміти, як можна хвалити за те, що ти терпиш е, аб'юзера, за те, що ти е, просто проживаєш якесь не своє життя, ти живеш життям дітей, життям батьків, життям друзів, життям інших людей, ти на всіх працюєш, ти для всіх хороша, ти для всіх е, просто з відкритою душею. <laughs> В тебе, тебе ніхто не цінує, і як за це можна хвалити, от тут я не розумію логіки. Логіки тут взагалі немає, це не альтруїзм. Це не альтруїзм. Альтруїзм – це коли від чистого серця я допомагаю людям, а не для того, щоб здаватись хорошою. Це просто якийсь мазохізм, коли я навмисне собі роблю боляче. Навмисне собі роблю боляче, тому що це приносить мені певне задоволення. Здорові прояви взаємодії з собою і зі світом, які повинні бути. Ну, найперше, це Я здатна турбуватись про інших, коли вони цього потребують, так само, як і про себе. Тобто я не тільки розпиляюсь на інших, я не забуваю про себе. І в першу чергу я пам'ятаю про себе. Не діти, не чоловік, не батьки. Ну, тільки якщо це якісь просто ем, Notfall <laughs> німецькою. Ем, якісь ситуації, коли там про себе навіть думати не потрібно. Тобто в тебе все добре, треба допомогти іншим. Але коли і в тебе все погано, але ти думаєш в першу чергу про інших, чим ти можеш їм допомогти? І що ти очікуєш взамін? А ти постійно щось очікуєш взамін. А вони нічого не дадуть. Вони не збираються тобі давати нічого взамін, тому що тебе ніхто не просив. І тут друге правило цієї здорової взаємодії зі світом і з іншими, що перш ніж допомагати, ми питаємо, чи потрібна комусь наша допомога, чи ні. Ми не ліземо зі своїми порадами, зі своєю допомогою, зі своїми настановами до інших і не розказуємо, як кому жити. Ми питаємо, вам, вам потрібна моя допомога? Якщо так, ну давайте я вам допоможу. Якщо ні, ну я пішла. Ми не жертвуємо собою заради інших, щоб здаватись хорошими, тому що та я апріорі хороша. Чим я погана? Нічим. Тому що я апріорі хороша. Я не роблю, я не роблю нікому ніякого зла. Отже, я хороша людина. Не тому, що я під когось підлаштовуюсь, ні. А просто тому, що я нікому не роблю ніякого зла. Наступний прояв – це я не боюсь криз, я не боюсь страждань, тому що розумію, що це складові життя, які бувають час від часу, час від часу, в нас стаються якісь кризи, в нас стаються стреси, в нас ми переживаємо якісь певні страждання. Але я не живу в цьому завжди. Тобто це не моє щоденне життя. Так, це буває періодами, тому що життя не без цього. Але я не живу в цьому постійно. Відчуваючи біль чи дискомфорт, я починаю робити кроки для того, щоб це змінити. Тобто не терплю, не чекаю, не страждаю, не погоджуюсь з тим, що мене не влаштовує, а роблю якісь кроки, роблю якісь дії для того, щоб це змінити. Якщо я відчуваю біль чи дискомфорт. Я не кажу, що це норма, я не кажу, що це класно. <laughs> Я хочу в тому залишатися назавжди. Вкладаємось в інших, не очікуючи нічого взамін. Тому що не будуть інші люди так робити. Ну не будуть. Можливо, хтось і буде, але не всі. Не всі, не, не потрібно ні від кого нічого очікувати. Якщо ви вже вирішили в когось вкладатись і комусь допомагати, то не робіть це для того, щоб отримати якусь вигоду. І, звичайно, така людина говорить ні. Ні тому, що їй не подобається, ні тому, що їй не влаштовує, ні всьому, що не підходить, і всьому, що робить її нещасною, нещасливою. І, звичайно ж, перший крок до зміни – це усвідомити, що я так проявляюсь, що так, я так роблю, що так, я намагаюся заслужити чиїсь, чиюсь любов, і що це не заслужила, <laughs> воно що не дає мені ніякі плоди, воно не дає мені ніякі плоди, любов не заслужується, щось пішло не по плану. І Усвідомити і зрозуміти, що ні, так жити, я так жити не хочу, я так жити не буду. І, звичайно, це пропрацьовується в терапії, але вже саме це усвідомлення, що я так поводжусь, тому що насправді ми ж як живемо? Ми живемо несвідомо, ми робимо якісь дії, не розуміючи, чому ми робимо ці дії, чому ми так робимо, і навіть не усвідомлюючи, що ми це робимо. Ми щось робимо, не усвідомлюючи, що ми робимо саме це. Наприклад, я страждаю, не усвідомлюючи, що я страждаю. Мені здається, що це норма. От і все.